Мої вітання на просторах українськомовного Ютубу. Тут у мене двіж Париж, мислі, всі діла. В чому суть справи? Зараз трішки ближче до діла. Так, є в мене такий станочок. Я собі його відреставрував, пользуюсь, вже багато чого просверлив ним. Ну, повністю задоволений. Крута, крута штука. Але у мене сьогодні з'явився цей. Ось. Попався він мені, я його взяв. Коль рядышком, не треба ні пошту, нічим було пересилати. Я приїхав, багажник погрузив і поїхав додому. Так тепер у мене трішечки оце в голові дисбаланс. Не знаю, що робити, може, ви порадите. Чим цей кращий за цього? Або цей краще за цього. Я просто думаю, чи його отак от як є продати, чи його відновити, продати, чи його відновити, собі залишити, а той продати. От. Тут, звісно, да, є плюшка з конусним сверлом, що можна закидувати в патрон, не знімаючи патрона, конусне сверло закидувати. Посадка конус Морзе 1. Стіл великий. Тобто я робив вон буржуйку. Оцю ось плиту огромну на буржуйки я там висверлював, я просто це положив плиту оцю 60 сантиметрову. Вона стоїть прекрасно, я собі на краю плити сверлю, нічого не падає, все чудово. Плита велика, круто. Тут же стіл менший, але є те пази. Є те пази. Я так от подивився, да, трішки другий принцип підняття бабки. От. Тут ще є місце, можна поставити буде частотника. Стіл взагалі чудовий. Просто корозії прибитий. Ніхто там не засверлювався, все круто со столом. От. Пінолька також наче жива. Ну да, трішки замасльонна, але наче жива. От. Плита натяжки ціла, все ціле. Одне, що не вистачає мотора, шківа, кожуха, ну і по електриці. Так що я не думаю, що буде головняк якийсь з відновленням йогошнім. Це у нас Кременчуцька ВТК Полтавської області. Не знаю. Значок якийсь. Якийсь значок 2М112. Далі що там, може, є якісь ще іерогліфи, непонятно, бо тут цифрами так наколотили, блін, що повигибали всю табличку. Що за ВТК, чорт його знає. Виправна колонія, АТ, ні, не знаю, коротше, не буду умнічати. Ну от, отаке питання, <laughs> що мені робити? От. Якщо є люди, які користувалися і такими, і такими, вони вже з роками випрацювали собі відповідну Як його, отзыв відповідний і знають, що буде ліпше. А я не знаю. От цим я вже користувався, мені сподобалось. А цим ще ні, тут питання, чи варто його відновлювати, таким прям продати, чи його відновити і продати. Ну, таке. Так що чекаю від вас коментарі, може, якісь зауваження, от, поради, консультації. <laughs>